Вітаю, друзі! У нас за віконцем зараз осінь, скоро опаде листячко, відцвітуть останні квіти, а так хочеться насолоджуватись зеленими та яскравими фарбами цілий рік. Хочу познайомити вас із нашою новинкою від Parkside. Це горщик для квітів з вбудованою функцією зливу, що запобігає високому рівню води. В них рослинкам буде дуже комфортно та затишно. Окрім стильного дизайну, в них є дуже корисна функція регульованого автополиву, що забезпечує рівномірний та тривалий полив, з практичним пристроєм для наповнення та індикатором рівня води для оптимального наповнення. Попередження: індикатор рівня води розташований під дном решітки. Перед посадкою потрібно вийняти і дати зафіксуватися на місці з вирізом. Налити стільки води в заливний пристрій, щоб червоний індикатор рівня води знаходився в центрі видимої частини. У перші чотири-п'ять тижнів після посадки поливають зверху. Вбудована функція зливу запобігає високому рівню води. В наявності два лоти по десять горщиків двох кольорів. Перший варіант – це горщики довжиною шістдесят сантиметрів, а ширина дев'ятнадцять і шість, а висота вісімнадцять і п'ять сантиметрів. У лоті шість темно-сірих та чотири теракотових кольори. Другий варіант – довжина вісімдесят сантиметрів, а, та, так, така сама ширина дев'ятнадцять і шість та висота вісімнадцять і п'ять. У лоті сім темно-сірих та три теракотових кольори. Горщики виконані із високоякісного пластику, вони підійдуть для дому, а для офісу їх можна використовувати і на вулиці. Всім бажаю гарних покупок та позитивного настрою!